Урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми пишемо з вами маленьку букву Р. Для того, щоб почати писати, ми повинні зробити невелику розминочку для вашої руки та ваших пальчиків. Для цього ми повинні обвести елементи букви Р. Давайте познайомимося з маленькою буквою Р. Ніяку букву вона вам не нагадує. Звичайно, вона схожа на маленьку букву П. Подивіться, тільки в неї похила паличка довга, а в буковки П коротка. Якщо ми закриємо ось так похилу лінію, то у нас буде літера П. Отже, літера Р складається з двох елементів. Довга похила паличка та хвиляста лінія із заокругленням праворуч. Сідаємо зручно, спинки рівні тримаємо. Рука підтримує зошит, інша рука гарно пише. Ставите відео на паузу і прописуєте елементи букви Р. Ось такі елементи ми прописали. Після цього ми можемо приступати до написання букви Р. В першому рядочку ми обводимо по пунктиру спочатку, потім пишемо самостійно. Давайте пропишемо цю букву у повітрі. Ведемо довгу похилу вниз і хвиляста лінія із заокругленням унизу праворуч. Приступаємо до написання маленької букви Р. Ставимо ручку на верхню лінію робочого рядка. Ведемо пряму похилу лінію вниз до нижньої допоміжної лінії. Із серединки робочого рядка ведемо вгору до верхнього робочого рядка, заокруглюємо вниз до нижньої лінії робочого рядка і ведемо заокруглення вгору. Таким чином прописуємо другий Пунктир. Тепер пишемо самостійно. Пряма похила, заокруглюємо і ще раз заокруглюємо. Ось такий гачок получається у нас, так? І ще раз прописуємо. І до кінця рядочка. Ось так. Ви знаєте, що ви можете ставити відео на паузу і писати в своєму темпі. Другий рядочок у нас склад РУ і слово руки. Спочатку обводимо, далі пишемо вже самостійно. Не поспішаємо, виводимо кожен елемент каліграфічно. Ми працюємо зараз на якість, не на швидкість. Пам'ятайте про це. Ось так. І слово руки. Р, У, Ру, Ки. Руки. Наступний рядочок. Склад Р. Р. Далі слово перерва. Зверніть увагу на з'єднання букви В та А. Зараз напишемо перерва. Перерва.
Р, пишемо букву В і робимо невеличкий півовал на серединці робочого рядка, заокруглюємо і робимо з'єднання, даємо ручку літері А. Перерва. Так, далі пишемо букву Р. Якщо у вас втомилася рука, ви можете поставити відео на паузу і трішечки перепочити. Так, і пишемо слово равлик. В написали. І з'єднання нижнє. Всі буковки тримаються за ручки. Так, у нас буковки дружні. Равлик. Далі слово рак. Рак. Рік. Рік. І слово урок. Так, які ви молодці, дітки. Я знаю, що ви все виконуєте, і знаю, що ви в мене молодці. Останні два рядочки – це в нас два речення. Нам потрібно їх написати. У нас урок. Пишемо у нас урок. І ставимо крапочку в кінці речення. Наступне речення: скоро перерва. Скоро перерва.
І ставимо крапочку. І, як зазвичай, завдання на кмітливість внизу сторіночки. У нас зображена ручка від дверей, так, дверна ручка. Далі ручка сумки. Однакові слова, але мають різне значення. Яке, яку іще ми знаємо з вами ручку? Це може бути ручка для письма або рука, наприклад. Ви можете у цьому пустому віконечку намалювати свій варіант ручки. Все, дітки, дякую вам за увагу. Виконуйте завдання та відпочивайте.